Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в нас огляд такої чарівної колоди Таро котів, художниця Анна Хуан. Це художниця з Мадрида і видавництво також іспанське. Це мої улюбленці Fournier. Ви вже знаєте, як я їх дуже люблю через їхню просто шалену якість. Я просто не стомлююсь про це говорити, тому що, ну, дійсно якість чарівна і вартість дуже невелика за таку якість. Взагалі не знаю, чому вони так мало коштують, але дякуємо їм за це. Ось така чарівна колодушка. До речі, хочу сказати про цю художницю Анна Хуан. Вона малює акрилом, використовує акрил, використовує вугілля і використовує кольорові олівці. Тому ось цей сіренький котик намальований саме за допомогою вуглику, вугілля. Така незвична техніка. Є МБК зазвичай іспанською, англійською, французькою, німецькою та португальською. Я трошки полистала, поки що перекладати не стала, але думаю, що я почитаю ще, хоча б одним оком пробіжу, тому що цікаво, хоча ця колода, вона за класикою Уейта, тут дуже мало відмінностей, ну, таке бачення художника, як завжди, є такі дві карти. Ось така рубашечка ми маємо. Чарівна, правда? Тут є навіть підпис художниці. Чарівна. Такі котики. Знаєте, ця колода була однією з тих, які я недооцінювала свого часу. Тобто я її бачила, але проходила повз неї. Ну, ви вже звикли, що в мене не по порядку розташовані карти, тому що я, звичайно, одразу почала нею працювати. Оця карта мені полюбилася більше за усі в цій колоді. Карта «Сила». Ну, так, для кого це важливо, мушу сказати, що сила тут, ви бачите, за номером 11 і, відповідно, правосуддя за номером 8. Мені комфортніше, якщо навпаки, але я, якщо чесно, дуже великого значення якби не відводжу цій темі. Колода унікальна, знаєте, я не дуже люблю котячі колоди, ну, точніше сказати, я не фанат котячих колод, але й не те, щоб вони мені не подобалися. Тобто я до них якось ставлюся спокійно. А в мене є одна котяча колода, це таро білих котів. Зараз постараюся, якщо вона недалеко, десь у мене, так, вона недалеко, постараюся вам її зараз показати. Так, для порівняння. Ось така колода.
І, ну, от, будь ласка, порівняйте стиль, звісно, дуже різний. Це в мене копія, взагалі-то Таро білих котів – це видавництво Ло Скарабео, але це в мене українська копія. Досить непогана копія, мене вона повністю влаштовує якістю. Ну, такі котики, знаєте, просто котики, я би сказала. Це дуже красива така легесенька колода, вона така ніжна, вона дуже світла. А ця колода, вона, я би її більш віднесла до темних, хоча вона, на перший погляд, такою не є. На перший погляд вона видається, ну, досить світлою, такою ніжною, але коли починаєш гортати ці малюнки, повішений, ну, смерть така, дуже навіть темна карта. Не в кожній колоді смерть зображена як темна карта. Закохані, Єрофант. Ось, мені дуже сподобався, <laughs> мене так, знаєте, трішки так звеселив цей імператор, такий ситий кіт, котяра такий навіть, який сидить з примруженим оком, настільки йому ситно, <laughs> наскільки йому добре. Імператриця, яка чудова. Але подивіться, яка доросла ця колода. Ви подивіться просто на міміку, на обличчя цих котів. Навіть не можу сказати на морди. Це обличчя. В них нібито людські обличчя в цих котів. І коли я взяла до рук цю колоду, я зрозуміла, що моєю великою помилкою було її недооцінювати раніше. Тому що настільки вона глибока, настільки вона психологічна, знаєте, вона мені відповіла на питання, які теми вона буде мені висвітлювати. Вона мені відповіла, що теми про стосунки, про аб'юз і про почуття. Ось подивіться, яка боротьба. Подивіться просто на обличчя. Знаєте, ну от просто я дивлюся на ці обличчя, вісімка жезлів як змальована, так? Вперше бачу на ній, щоб зображено було особу. П'ятірочка пентаклів. До речі, пентаклі зображені тут як котяче око. Також дуже так, знаєте, незвично і дуже колоритно. Диявол. Теж такий досить оригінальний. Помірність. Карта світ.
Сонце, знаєте, от останнім часом бачу, що сонце часто зображають, ну, якщо брати сонце за особу, так, дві особи, хоча в класиці там одна така, одне дитинча на коні їде. Але дуже часто останнім часом бачу, що в колодах дві. Ну, по аналогії як місяць, по аналогії як закохані, по аналогії як диявол, тобто така є трішечки інше значення буде, трішечки буде відрізнятися в трактуванні. Ось погляньте, десятка жезлів, як чудово зображена. Ніби цей котяка намагається на бігу не розтрусити всі ці свої тягарі, всі ці свої справи, втримати цей баланс і всюди встигнути. Дуже влучно зображено значення. Королева жезлів. І чорного котика Памели Сміт не забули. Ви ж знаєте, напевно, так, що ну, це такий факт відносно створення колоди Уейта класичної Памелою Сміт, що вона зобразила на цьому аркані саме свого чорного котика, який у неї був, якого вона, мабуть, дуже любила. Ось, подивіться, паж жезлів, який закликає до чогось. Страшний суд. Подивіться, яка карта. Ну от, коли бачиш такі карти, розумієш, що це все-таки темна колода, знаєте. Все-таки вона більш до темних. Вона, знаєте, я ж розділяю темні колоди на дуже темні і світло-темні. <laughs> Тому, ну, мені більш імпонують світло-темні, таких, ну, прямо дуже темних чорних в мене немає. Ну, такі, наприклад, як Таро Бафомета або Таро Люцифера. Ну, навіть не знаю, які ще навести до прикладу, але чомусь вони мене поки що якось не чіпляють, вони поки що мені не цікаві, навіть для колекції. І поки що я їх не купляю. Але такі світло-темні вже в моїй колекції почали з'являтися. Вже потихеньку я їх купляю. Наприклад, ось під рукою є в мене Хеллоуін Таро. Це також темна колода, але вона така мультяшно-казкова, та все одно ми не можемо сказати про неї, що вона світла. Вона все одно відноситься до темних колод.
Також в мене є Грааль забутих історій, вона також темна. Також в мене ще є чорний грімуар, але я давно на ньому не працювала. Він такий прямо темний-темний. І Луїс Ройо. Він також темний, але я би не сказала, що прямо якась така дуже темна колода. Ну, принаймні по відчуттях. Я забула сказати про якість, я вже говорила це в своїх оглядах Fournier, щоразу повторюсь, якість мені дуже подобається. Це такий, ну, спеціальний карточний картон, який покритий, як написано, водним лаком. Ну, якесь спеціальне таке покриття, тобто це не ламінація, це такий спеціальний лак карточний. Вони дуже гладенькі, але немає такого глянцю, який дуже сильно блікує під лампою на світлі. Мені це дуже подобається. Розмір у них зазвичай трішечки менший, ніж оригінальна класика Вейта. І мені це також дуже подобається. Вони ліпше в мене якби лежать в руці, і мені зручніше їх тасувати. На перший погляд, чому я довго дуже не купляла цю колоду? Хоча мені подобається Fournier, я свого часу прямо, знаєте, полювала на їхні колоди і прямо от їх хотіла зібрати всю лінійку, вона невелика в них, і мені прямо хотілося всі. А потім я трохи спинилась, тому що зрозуміла, що, ну, все-таки у них в лінійці у Fournier є такі колоди, які мені зовсім не подобаються, ну і просто їх купляти, аби вони лежали, мені не хочеться. А я зі своїми всіма колодами працюю, які в мене є в колекції, з якимось частіше, з якимось рідше, але вони всі в мене працюють. Жодна з них не лежить запакованою і не займаною, як то кажуть. Всі вони в мене робочі конячки. <laughs> Всі вони в мене молодці, і всі вони в мене, ну, якби, з кожною колодою я знаходжу контакт. От мені тут також дуже запала так трієчка мечів. Прямо кайфово так зобразили серце в вигляді котячої голови, обличчя. Прямо крик такий. Нібито чую цей котячий крик, знаєте. Четвірка мечів прямо так безапеляційно показує, так, у труні лежить котик. Ну, не скажете, так, що це світла колода.
Ну, я не чула поки що інших колод цієї художниці. Вона ілюстратором книжок виступала і в журналах публікувалася, наскільки я знаю, але от за її творчості я знаю тільки цю колоду, на жаль, тому що я, чесно, я би цій художниці придбала собі інші колоди. Мені дуже вона сподобалася. От один з моїх улюблених художників – це Бепі Вігна. Здається, так вимова, здається, правильна, тому що я іноді плутаю, складне таке прізвище для мене. Здається, він аргентинець, але я зараз боюся наплутати, не скажу. У мене є точно дві його колоди, це Таро Атлантиди і Таро НЛО. Вони одні з моїх улюблених саме через техніку художника. Я скоро також зніму на них огляд, обіцяю. Я дуже стараюся, мої любі, знімати для вас огляди. Пишіть, будь ласка, в коментарях огляди, на які колоди ви би хотіли побачити на моєму каналі. Навіть якщо вони вже є в Ютубі, огляди на ці колоди, ви ж розумієте, що коли таролог, практикуючий таролог, робить якийсь огляд на якусь колоду, то він якби розповідає багато інформації про роботу з цією колодою. От, наприклад, як я розповідаю, на які теми ця колода реагує, так, найліпше, або я розповідаю, ну, не тільки історію колоди, яку можна знайти в інтернеті там, і так далі, а ще й свої якісь практичні якісь такі моменти роботи з цією колодою. Тому не соромтеся, пишіть в коментарях. Обов'язково буду відповідати на ваші прохання. Вибачте, знову зачепила лампу. І зніматиму обзори, огляди, вибачте, на ті колоди, які вам хочеться бачити. Тому що одразу на всі колоди зняти неможливо, а хочеться показати саме те, що вам цікаво. Дурень, дивіться, тут собака навіть кусає. Так? В класиці ми цього моменту немає. В класиці собака просто підстрибує, і ми мусимо здогадатися, чи вона кусає, чи вона грається, чи що вона робить. Тут вона саме кусає. Ну, і ось такі дрібнички, ось такі малесенькі моменти змушують мене віднести цю колоду до темних. Але, ну, якби я віднесла її до темних не за якимись такими технічними там деталями, а саме за енергією. От я тримаю її в руках, дивлюся в очі цих котів і розумію, що це зовсім не дитяча колода, як то кажуть. Двійка пентаклів, ну, чесно, він мені, знаєте, більше на мага схожий в цьому циліндрі, з цим поглядом, ну просто. Ілюзіоніст такий, знаєте.
Чарівно просто пентаклі зображені у вигляді котячого ока. Ще мені дуже подобається, знаєте, от підписи дрібненькі, але підписи, ну, якби не так сильно мене цікавлять, як номер карти. Щоб не рахувати, так, коли бачиш карту, щоб не рахувати, а скільки тут пентаклів, і здогадатись, що це за карта. Тобто я бачу четвірку, вона досить велика, аби я одразу її побачила, і мені вже не треба читати те, що внизу. Ну, це я так для колег-тарологів говорю, що дуже зручно і дуже швидко можна, ну, якби пірнути в карту. Тому що є карти, ну, якби з такими сюжетними зображеннями, ну, наприклад, Таро Дюрера, де ти одразу не можеш зрозуміти, що це за аркан. Тобто, ну, поки не вивчиш колоду, там кожен аркан треба вивчати, так? Тому що там він не за класикою, ця колода не за класикою, вона досить переосмислена. Або там Урбан Таро, воно також дуже відрізняється. І коли ти дивишся на карту і дуже довго читаєш, шукаєш напис, як вона називається, ну це вже не робота, вибачте, <laughs> це вже таке. Ну, такі колоди я вивчаю окремо складні, а це котяче таро, воно також потребувало від мене певної настройки, певного знайомства, але воно досить класичне, досить класичні зображення, їх легко пізнати, і тут, ну, якби нічого складного. Для новачків я також можу рекомендувати. В якості першої колоди чому б ні? Чому б ні? Ну, знаєте, ось ми вже все й додивилися. Я не скажу, що я рекомендую прямо от починати з Уейту. Я починала з Уейту, звісно, але скажу так, є дівчатка-тарологи, ну, я точно знаю, я чула їхні історії, їхні відгуки про те, що от їм не зайшла колода Уейту на початку. От якось складний був вхід через неї. Тому вони заходили з інших боків, тобто через інші колоди. Хтось заходив через таро девіантного місяця. Це досить дивно для мене, тому що, ну, для мене це така колода досить непроста, вона потребує вивчення окремого. Але знаєте, ну, якби в кожного своє. От, тому, почувши такі історії, я, знаєте, хочу сказати, що я не можу рекомендувати прямо от всім починати з Уейту. Слухайте себе, от як вам комфортно, так і робіть. Комусь комфортніше починати з оракулу. Я, ну, якби знайомство з таро, саме з таро, я починала з Уейту. Але знайомство взагалі з мантикою в мене почалося просто з гральних карт, зі звичайної колоди гральних карт. Потім це були оракули, а вже потім це стало таро Уейта.
От. Тож на сьогодні все, мої любі. А, я вам ще обіцяла, я ж вам обіцяла у підписі, обіцяла вам загальний розклад. Звісно, зроблю. Звісно, зроблю. Так. Давайте. Зазвичай у нас два варіанти. Місяць і сонце. Обирайте, будь ласка. Обирайте. І зараз яка тема у нас буде? А давайте подивимося таку просту тему, що у стосунках, у коханні для тебе найважливіше. От саме те, чого потребує твоя душа. Не те, що ми розумом собі думаємо, а те, чого потребує твоя душа глибоко всередині. Те, що зробить твою душу щасливою поряд з іншою людиною. Так, обирайте перший або другий варіант. Тож, що саме потребує твоя душа у стосунках, чого саме вона потребує? Перший варіант і другий варіант. Зараз ми подивимося і трошки розширено, як зазвичай. Перший варіант – місяць, чого потребує твоя душа у стосунках? <laughs> Емоцій, любові, знаєте, такого емоційно відкритого такого потоку, коли просто почуття ллються рікою, коли ти можеш проявлятися з різних боків, коли ти можеш проявляти всі свої емоції, і негативні, умовно кажучи, і позитивні. Тобто ти можеш якби з різних боків себе проявляти у стосунках. Оце те, чого потребує твоя душа. Зараз ми на всяк випадок уточнимо. Отак. І знаєш, тоді так цікаво вийшло, що коли ти дозволиш собі у стосунках проявляти всі свої емоції, ти нарешті навчишся тамувати свої негативні емоції і конструктивно їх проявляти так, що вони не будуть тебе руйнувати і не будуть руйнувати іншу людину. Так? Ми часто цього боїмося, так, що якщо ми будемо проявляти злість там, ну, або інші там сум, такі якісь депресивні моменти, які бувають у житті, то ми можемо відштовхнути людину. Але от якщо ти дозволиш собі бути цілісною, живою і проявлятися, от чесно проявляти свої емоції, то згодом ти навчишся їх тамувати, керувати ними, і ти, ну, якби приручиш їх. Ось так. І це не призведе до кінця стосунків. Другий варіант. Сонечко, хто в нас вибрав? Чого бажає твоя душа у коханні, у стосунках? Ну, також вийшли почуття, також вийшла любов. Знаєте, також вийшли кубки. Але тут трішечки інший нюанс. Тут вийшло так, що тобі не вистачає романтичних проявів від партнера. Тобі дуже хочеться оцих таких ухажувань романтичних, знаєш, таких залицянь, вибачте, <laughs> пригадала слово, залицянь. Хочеться від партнера красивих, щоб і квіти, щоб і прогулянки, і якісь подарунки, і красиві слова. Тобто от всі оці прояви, вони будуть тебе дуже сильно наповнювати. Зараз ми уточнимо. Отак, знаєш. І також ще такий важливий момент у цьому, що це тобі потрібно, ну, якби не на показ, не для того, щоб в інсту сторіс зняти, так? Коли він тобі подарував букет квітів, а це тобі потрібно, тому що от тобі потрібен саме такий чоловік, який не боїться проявляти свої емоції, який не боїться проявляти своє кохання, який не боїться кричати про нього на увесь світ, розумієш? Який не боїться оцих гойдань таких, оцих таких каруселів емоційних, який буде кайфувати в цьому морі кохання разом з тобою. Такий, знаєш, як би це сказати, господар свого серця, господар своїх почуттів, який вміє цими почуттями тебе завоювати, який вміє свої почуття трансформувати в слова, в якісь дії, які тебе будуть просто заворожувати. Ну, погляньте, от те, що я казала, мої любі, як чудово ця колода про кохання говорить. Я вже оголосила, маленька ремарка наостанок, я вже оголосила в Тіктоці на своєму каналі і оголошую тут. Я хочу на цій колоді зробити такий невеличкий флешмоб, відповісти на ваші запитання про кохання на цій колоді. Я буду знімати відосики, можливо, в Тіктоці буду розміщувати, в Телеграмі, можливо, навіть тут, в Ютубі. Я чекаю ваших коментарів, ви можете задати особисте питання про кохання. Тільки не забудьте, будь ласка, імена. Якщо ви про когось ще питаєте, про партнера і про себе, то, будь ласка, своє ім'я, прізвище не треба, тільки ім'я, ваше ім'я, ім'я партнера і вік ваш, і вік партнера. Не треба дату народження, просто вік повних, повних років. Я розповім чому, тому що це допомагає мені зосередитися і запитати саме про конкретну людину, розумієте? Це якби більш точна буде координата, аби подивитися саме ваше питання, аби карти мені не сказали, ну, умовно кажучи, про якусь Настю, яка, ну, має просто з вами одне й те саме ім'я. А якщо це буде ще й вік, то це буде точніше для зосередження, для настройки. От, і я буду по можливості відповідати на ваші питання. Про що можна питати? Я вже сказала, тема кохання, тема стосунки. Тобто ви можете питати про майбутні стосунки, якими вони будуть, при яких обставинах ви зустрінетеся, що вам треба зробити, аби зустріти своє кохання, чому не вдається зустріти, що заважає, або там який чоловік вам потрібен, або який чоловік вам зустрінеться, або яка жінка, ну, наприклад. Можете запитати про минулі стосунки, чи вони насправді закінчилися, там, якщо у вас залишилися якісь питання, то там причина, чому вони насправді закінчилися, або для чого вони були вам, що вони несли для вас, який урок ви маєте з них собі якби взяти. Ви можете запитати про теперішні стосунки, якщо вас щось турбує. Тобто будь-які питання стосовно теми кохання. Я бажаю вам всього найкращого, чекаю ваших коментарів з вашими питаннями і буду відповідати на ваші коментарі. До побачення, мої любі!